Салют! Особисто я намагався поганяти в Level Zero ще на закритому тесті, але тоді це був просто повний треш. Абсолютно нульова оптимізація, відсутнє взагалі хоч якесь уявлення, що від тебе хоче гра. Де взяти пушку, певна річ після того, як ти провафлив ті два гарпуни і три дротикомети у вигляді футуристичного пістолета 80-х через півгодини. Тоді я протримався, здається, максимум годину. Ні записував футажі для преогляду, ні перший погляд, нічого. По одній простій причині. Це була закрита бета. А тут якби записувати зась. В теорії. Але на практиці що стрімери, що деякі блогери побігли випльовувати контент.
Бред якийсь.
Ну то таке, і ось нещодавно пройшла вже Open Beta, тому давайте розбиратися, що гра собою являє. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу бустероїд. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в 1000 тайтлів. Долучайся просто зараз, посилання буде в описі. Знайомство з нею вдруге у мене також частково не задалося. Хоча маю визнати, сюди завезли краплю оптимізації. На моїй системі з 4060 під капотом, на низьких без люмена. Так, тут його якимось дивом можна відмикати в налаштуваннях. Щось приблизно... Блять, я чесно не пам'ятаю, давно записував футажі, а гра не те, щоб лютий hype train, щоб зайвий раз напрягатися. Давайте так, де більше фепасів, там мінімалки та без люмена. Де трохи більше, там середні, а де ще менше, там середні із люменом. От що точно можу сказати, зараз запускав гру, щоб затестити нову підставку, давно хотів зробити по цій темі відос. Так що, любителі ігрових ноутбуків, чекайте. Так і що, на середніх з люменом на світлих ділянках просідало нижче 60.
Я призываю силы Анального кольца! Горите, пидоры!
Там, де було темніше, відповідно, фепас був, більш високим. Та й таке.
Враховуючи, що було на закритій беті, а це 30 кадрів на мінімалках, з оптимізоном тут явний крок уперед. Молодці, що в принципі доросли до хоч якогось навчання, де тобі показують основи переміщення, бою та взаємодії з оточенням. Правда, у вигляді таблички з боку екрану, яка от у рейді не є зручною. Я б радив просто міні-місію з навчанням зробити. Хвилин на 5, все оперативно показали і до побачення. Щось забув, шуруй в налаштування клавіш. Покращення технічного стану явно відобразилося на онлайні. Людей за враженням стало більше, ну, разів у 3. Так є хоч якийсь напряг на карті, бо не знаєш, що тобі в руки взяти, чи волину, чи ліхтар. До чого ж тут ліхтар? Зараз поясню. Розробники розуміли, що черговий лутер-шутер нікому не обісреться. Згадайте, ну, останній, який закрився. Cycle Frontier, здається, це був. Я ще роки два назад про нього відос робив, так. Закрився, бо що? Бо хоч якийсь геймплей, який відрізняється від однокласників або не нагадує Майнкрафт, відкривається на моменті жирнючої прокачки аккаунта. Коли там і нафту треба було добувати, і бурильні установки викликати з станції, і на мапи нові ти вже був в стані заходити. Ну це таке, чисто як приклад. Тут же геймплей вирішили розбавити механікою світла. За замовчуванням воно вимкнене, і тобі постійно доводиться дьоргати перемикачі, але вічно воно світити не буде. На самому перемикачі зробили таймер, ну, в стилі заряду на кнопочному телефоні, який показує час, що залишився. Але при цьому періодично світло буде вимикати по всьому комплексу. Для чого це все зроблено? А щоб давати монстрам, за яких ви також можете пограти, шанс. Адже вони тут дохнуть від світла, а саме від ультрафіолетового випроміння. Бо твій базовий ліхтарик їм по боку. Хоча це дуже дивно, ну зробили б, щоб він хоч потрошки їх дамажив. Таким чином гра з деякою періодичністю наганяє закляття, яке має стискати сфінктер. І при цьому змушує вас тягати або ліхтар, або люмінесцентні палички, або фаєр. Це ефективний спосіб прибити чудовисько, хоча вони також нормально всмоктують дамаг і від стандартної зброї, яку, правда, ще потрібно дістати, адже купити її тут не можна. Я коли профукав всі базові стволи, які тобі закинули для початку, гадав, що їх можна отримати тільки знаходячи на мапі. Однак, провівши не один рейд і знаходячи в ящиках всякий треш, сміття і плоскогубці, здавалося, що зброя тут це прям як в Україні. Привілегія людей високого статусу.
І треба кожному баризі злити мільйон паличок для сварки та котушок з медяхою, ну щоб тобі відкрився хоч якийсь автомат. Бо по дефолту, здається, можна не купити, а саме зібрати тільки пістолет і дробовик, як і набої до них. Йоп твою мать, це така дроч на компоненти, просто застрелитись. Хезе, комусь може і прикольно задрочити мапу і постійно приходити в одне і те саме місце за одним і тим самим лутом. Або шукати якийсь компонент без гайдів по цим клятим лабіринтам. Адже зараз доступна тільки одна мапа – це дослідницький комплекс в Антарктиці. Але робити все це без зброї – це просто пік відмирання геймплею. І я б ще зрозумів, якби крафт як зброї, так і набоїв – це був альтернативний варіант їх отримання. Типу, немає бабла, але є компоненти. Будь ласка, збирай, ми даємо таку можливість. Але ні. Або в особливих ящиках на мапі, які ще через місцевий light design спробуй знайди, перше я маю на увазі. Або крафти. Ну таке не повністю розкрите рішення, як на мене. Чисто на крафті мають бути особливі волини. Той такий вогнемет, цвяхометалка, яку тобі дають безкоштовно у наборі допомоги. Ну там можна ще, я не знаю, додати якусь зброю ближнього бою крафтову, але яка крафтиться, наприклад, з частиною монстрів. І типу дати їй особливість, що якщо захерячити монстра цією штукою, він ну, не буде більше відроджуватися. Адже так, вони тут відроджуються, я попереду ще про це скажу, але це таке. Ну, типу, як, я не знаю, зробити відсилку на Відьмака, там, хто проходив доповнення «Кров і вино», пам'ятаєте, Регіс там казав, що, типу, вампіри не воюють один з одним, адже якщо один вампір вб'є іншого, то це вже все, кінцева. Ой, тут щось, ну, на кшталт цього зробити, ну, блядь, ну я не знаю, ну що таке? Блядь, про що я казав? Той таки вогнемет, цвяхометалка, яку тобі дають безкоштовно у наборі допомоги, кнопку якого я, блядь, знайшов на наступний день. Ви її ще менше і непомітніше у своєму інтерфейсі зробіть. Я старий і пердильний, хочеться, щоб і про мою вікову категорію подумали і хоч раз тикнули пальцем у неї та сказали, що це. Негативно дивує турель на власному ходу, яка на тебе агриться. Нахер вона тут потрібна?
Мобів та чудовиськ вона не чіпає. Зате гравців кумарить тільки так. Її нащо сюди впихнули? Щоб новачків кошмарити, ну тоді зі своїм завданням вона чудово справляється. Ладно б вона косила всіх, окей. Тоді її можна було б юзати як тактичний елемент. Але зараз, ну це просто хрінь. Ну зробіть ви або щоб її можна було там, я не знаю, вимкнути, наприклад, да, або взагалі на недовготривалий проміжок часу взяти її під контроль. Але план мінімум, щоб вона лупила усі форми життя. Наприклад, такі як, ну я його чогось називаю просто <laughs> Васян. Васян – це такий крендель, який то агриться на тебе, то не агриться. Коли в перший раз бать побачив, то взагалі втік. Щоправда, в качалку, ну просто зрозумів, що ми з ним в різних вагових категоріях. І йому треба трохи обрости жирком, щоб зі мною бичити. Але таке було в перші дні Open Beta. Зараз васяни агряться на тебе як тільки побачать. Проблема виникає, коли вони агряться на двох одразу, ну, їх тоді трохи клинить. Плюс у них періодично проходять зламані атаки, бо він може дістати тебе своїми культяпками, ну таке враження за 2 метри. А це not good. Адже дамаг у них, ну, досить серйозний. Зменшіть його у 2 рази і криві удари можете навіть не фіксити. Є тут і проблема з респами, адже дуже часто відбувається така ситуація, що тебе одного або з тімою дропають на якусь точку, і буквально через 5 хвилин прилітають заряджені тіпи або жаби, які бояться світла, та збривають вас моментально. А ви, відповідно, навіть не вийшли з цієї кишки, де вас тепнуло. Що за херня? От це прям фіксити треба у першу чергу. Бо коли ти збираєшся у рейди там хвилин 15, а відлітаєш в ангар через 5, це тебе в такий тільт вганяє, що після цього гра буде встановлена одразу в кошик. Бісив пошук евакуації. Ну як бісив? Бісить і зараз, просто коли ти вже чисто завчив, де знаходяться точки, то тобі простіше, але теж є кривий момент. Якого біса ліфт треба чекати 2 курва хвилини? Блять, це вдаритись можна. Хто той геній, який виставляє таймер? Чи це типу, щоб інші гравці та монстри встигли прибігти на все готове?
Бо мало того, що треба чекати, так невідомий гучномовець ще висвітлює цю подію на весь комплекс. Але якщо ти будеш мати при собі льодоруб чи засіб руху на канатах, прям як у Ітана Ханта, то тобі відкриються ще декілька точок, щоб злиняти, і вони вже мають менший для цього час, що якби підштовхує їх зі собою носити, але не зовсім. Адже тут проблема з отриманням та утриманням їх у себе. Отримати можна або у рейді, або купити у спеціального постачальника, якого ще треба прокачати. Ти або зливаєш йому відповідний непотріб, знайдений у виходах, або виконуєш контракти. О, і от вони реально дають багато. Перший постачальник, який дає, здається, волини, взагалі тільки ними і прокачується. Чесно скажу, цілеспрямовано я це барахло ніколи не шукав. Просто обшарював локу, а коли траплялася річ, яку не можна запихнути у комірки гарантованого виносу з рейду, біг на евак. З комірками також, до речі, вийшло по-конченому. Якісь предмети туди можна запхнути, якісь не можна.
Бред якийсь.
Серйозно, в чому проблема дати можливість винести той чи інший предмет звідти? І окей, добре, квестові предмети це одне, хоча в Cycle Frontier це можна було зробити. Але чого не можна туди пхати, наприклад, модулі зброї там, чи саму зброю, ну, принаймні пістолет. Ну, зась. Тільки всякий непотріб. Певна річ, засоби евакуації туди також в лапках не влазять. І є в мене така підозра, що картки доступу до закритих дверей також. Ну, просто гра задовбала мене до того моменту, коли я міг їх придбати. Або захотів. Стосовно доступу до зброї та її модифікацій також є пара питань. Коли прокачуєш чувака, у якого затарюєшся набоями до цвяхомету, ну за логікою мають спочатку йти модулі саме до нього, а не до якоїсь лівої зброї. Але тут все не як у людей і йде навпаки. Ну таке, їх там пара штук, сподіваюсь, поправлять. На початку здавалося, що хілки досить дорогі, однак потім, трохи позливавши барахло, прийшло розуміння, що вони досить дешеві. Можна з легкістю затарюватися по декілька штук на зарубу, навіть враховуючи, що є автомати, де можна відхилятися.
Так і можна затарювати перки, вони трошки покращують ваші статки, однак найкорисніше, що я побачив, це зменшення отруйного дамагу від тварюк на 50%. Але ця штука крафтиться.
So you're mining stuff to craft with and crafting stuff to mine with? Uh-huh. Did your dad write this game? Mean.
Коли чаклування з налаштуваннями завершилося і оптимальний фепас був знайдений, осінило на дві речі. У персонажа в принципі прикольна фізика. Те, як він бігає, хоч і недовготривалий час, те, як він рухається, крутить зброєю, все таке. Але як же він, блядь, це повільно робить? Прицілитись, щось дістати, це просто жесть, враження, наче за інваліда граєш. Або у грі просто заторможений відгук на натискання клавіш. Також ви маєте зрозуміти, що вас можна запросто кинути, ніхто вас чекати не буде в разі чого. Особисто мене пару разів кинула Тіма, закономірно, що одного тупо загризли. При цьому грати одиночкою невигідно, оскільки тебе все рівно закидують проти пачок з трьох заряджених типів. І так хоч є шанс, що тебе піднімуть, та й будуть пінгати, що йде. Так, ну і тепер можна згадати пару дивних моментів. Коли зливаєш барахло баригам, то за деякі штуки тобі накидують репутацію, а за ті ж таки набої, гранати, якусь навіть зброю чи модулі – ні. Скажіть, це баг чи це реально так по-конченому зроблено? Це ж взагалі має бути саме жирне, що можна їм принести. А вони, паскуди, не сприймають це за достойний лут. Плюс я тут бачив певний баг з набоями, коли воно автоматично заряджало їх у пістолет, який я намагався продати. Та, блін, не знаю, чи знайду цей футаж, коротше, Васян мене заваншотив. Я так тоді офігів від цього. Та й що я можу сказати, це чергова та, скоріш за все, нікому не потрібна луталка. Ну come on, концепту вже майже 10 років, і він, м'яко кажучи, вже зайоб. Нікому не цікаво втрачати свого прокачаного персонажа, в даному варіанті, правда, більше пушки. Всі хочуть грати на своїх придрочених пушках та спарках споряги, щоб все було драйвово та динамічно. Блін, та навіть теча з Тараканова вже арену добавила, щоб можна було в твоєму барахлі рубитися, як там, я не знаю, в колді. А оцей симулятор коридорного гука особисто мене не вразив. Так, прикольна схема зі світлом, з серцебиттям, що тварюки тебе бачать, якщо високий пульс у тебе. Але come on, все це тормозить геймплей. Вийшла б вона років на 5 раніше, може, щось якось і стрільнуло б. А так, Я розумію, що все циклічно, може років через 10, коли цю гру доведуть до розуму і при умові, що вона не закриється, такі безсенсові луталки, у які можна грати тільки пачкою, і повернуться в моду. Але враховуючи, що зараз пруться від піксельних ігор з допотопним геймплеєм, блять, ідіократія якась наступила, відбудеться це не скоро. А, <laughs> забув, геймплей за тварюку. Ну що, грали в «Чужий проти хижака» 2010 року? Ну от тут майже те саме, що там за ксеноморфа. Тільки тут зубасті жаби не можуть бігати по стінам. Збирають яйця, це для них і стаміна для абілок, і відхил, тому їх варто лопати. А, ну і вони відроджуються після того, як ви їх спалили. Через півхвилини. Та й таке. Буду я в неї грати на виході? Ні. Мені подібна дроч із сезону в сезон, до вайпа і після не цікаво. А ви пишіть, що думаєте. До зустрічі!